Ось так виглядає наша сушарка. Сьогодні намолотили дев'ять мішків. чотири години топиться. Максимально сюди ми загружали тринадцять, так щоб нормально. п'ятнадцять вже перебор. М, Ширина її метр вісімдесят, довжина п'ять з половиною метрів. <clears throat> Температура повітря сорок чотири і три градуси. <clears throat> Температура на котлі зараз подивимось. вісімдесят п'ять. Ну, це та температура, яку максимально дозволяє ця автоматика. Ось так воно реалізовано. Два вентилятори включені. Ну, не улітка, звісно, але давлення якесь создається. В принципі, зараз ще годинку-півтори і будемо зменшувати температуру на шістдесят і можна лягати спати. Мішалка, звісно, вручну. Ось отак.